Всім привіт! Мене звати Крістіна, я координатор у місті Люблін. І сьогодні наше наступне інтерв'ю, цього разу з випускницею Академії Вінцента Поля. Представся, будь ласка.
Мене звати Ангеліна Старченко, я випускниця Академії наук стосованих, закінчила керунок туристика і зараз трохи розповім про своє навчання.
Окей, добре, розкажи, будь ласка, чому саме туристика, чому цей напрямок?
Якось так вийшло, що завжди любила подорожувати, пізнавати щось нове. І коли вже такі почала їздити організовані якісь поїздки, які через якісь там агенції і тому подібне, мені було цікаво, як це взагалі організовується зсередини, як цей процес відбувається. Ну і так і обрала цей напрямок.
Розкажи, будь ласка, саме про практичні заняття, як вони відбувались?
Угу. Ну, у нас практичні заняття відбувались, можна сказати так, в два способи. Перший з них – це ми приходили як на звичайні лекції в університет, і нам давали просто завдання якісь виконувати, які потім ми мали виконати на кінець залік, якби з презентацією. Це якби на що було узагальнення, ми робили якісь проекти і тому подібне. А друге, це ми їздили в поїздки різні, цікаві за Люблін, навіть по Любліну теж були екскурсії якісь, де ми пробували себе, якби приміряли на себе ролі екскурсоводів або там пілотів вечечок, це люди, які супроводжують під час подорожей. Ну і це насправді, ці поїздки це були цінний досвід, оскільки ти справді розумієш, як це все відбувається саме в процесі, що робити і так далі, і вже маєш уявлення про свою майбутню професію.
Окей, а такі вечірки, вони були тільки по Любліну і по Польщі, чи може за кордон, чи тільки по Польщі?
Тільки по Польщі ми планували були поїздку в Прагу, але якось у нас трохи не склалося.
Угу.
Єдине, що було з такого, що за кордон, то ми коли їздили в Закопане, то у нас там було, ми їздили трохи в Словацію, так заїжджали.
Угу. Чи була в тебе якась практика чи стажування, і якщо так, то чи вплинуло це на якийсь твій професійний розвиток?
Так, в нас була обов'язкова практика після першого курсу 3 місяці і після другого теж 3 місяці. І я проходила свою практику в Бюже Потруже, в агенції туристичній. Мені пощастило домовитися з пані Катажиною, з нашою викладачкою, про проходження в її Бюже Потруже практики. Вона мені дуже дала багато цінної інформації. Це була інформація дуже потрібна, як розуміти, як розмовляти з клієнтом, які є запити від клієнтів бувають, як в екстрених ситуаціях якихось також діяти, якщо щось пішло не так, як швидко реагувати на щось. Ну, вважаю це доброю навичкою професійною в майбутньому.
Розкажи, будь ласка, ким ти можеш бути, ким ти можеш працювати після завершення навчання?
Після завершення навчання я можу працювати як в Бюже Потруже, як турагент, або як також десь приймати участь в організаціях саме цих подорожей, там, вечечок. Також можу працювати в парках народових, в пунктах інформації туристичної, Як пілот вичечок теж, як резидент теж, як людина, яка на місці чекає групу і там надає вже якісь координати. Ну і плюс-мінус на таких посадах може працювати.
Угу. А ти жила в приватному гуртожитку у студентдепот, правильно?
Так, студент-депот.
І зараз ти проживаєш на квартирі. Порівняй, будь ласка, ці два варіанти, які тобі більш комфортні, які плюси, мінуси.
Ну, однозначно, якщо повертатися до самого початку навчання, то я б однозначно вибрала гуртожиток, бо ти більше відчуваєш цей вайб студентського життя.
Угу.
Мені ще було плюсом те, що мені якраз повезло, що в моєму блоці жили дівчата з мого курсу. Тобто вже на навчання я йшла, мала якихось знайомих, і це було легше адаптуватися. Ось, теж разом спільно щось вирішували, там готувалися. Ну, гуртожиток реально це студентське життя. А далі я переїхала вже на квартиру, то там більш відчувається комфорт в плані того, що пралька в тебе завжди під боком, не треба там на поверху десь бігати. Так само я обрала варіант такий, що коли жила в гуртожитку, то ми жили дві дівчини в кімнаті, а тут я вже на квартирі живу сама в кімнаті, тому більше якось так по-домашньому, комфортніше.
Угу.
Але для початку все ж таки гуртожиток був.
Скажи, будь ласка, чи були у тебе якісь труднощі під час навчання і як ти з ними справлялася, якщо так?
Ну, як такових прям труднощей, то в мене, на щастя, не виникало, але були такі випадки, наприклад, сесія та сама. Перша сесія це було завжди так стресує, завжди на емоціях, тому так. А далі вже зрозуміло, як триває цей процес, як все відбувається, то вже було далі легше набагато. Ось, завжди якось з труднощів знаходився вихід, бо ми вивчали те, що на екзаменах мали те, що ми вивчали на наших парах. Тому якихось особливих таких труднощів то супер не виникало.
Окей, а як тебе було з мовою на початку? Було важко?
На початку було, оскільки я пройшла багато курсів від UniverPL, <laughs> пов'язаних з мовою, з рівнями, то супер важко мені не було. Я розуміла так, на початку було важко виразитись, можливо, десь щось там сказати, я 10 разів могла подумати перед тим, як щось підійти запитатися. Але спокійно викладачі теж до нас добре ставилися в плані того, що вони на кожен викладач пояснював, що ми розуміємо, що ви там не одразу можете нас добре розуміти, ми будемо казати повільніше, кажіть нам, щоб ми казали повільніше і тому подібне. Тобто ставилися з розумінням і все було окей.
Ти сказала, що ти вивчала польську мову з нами. Розкажи, будь ласка, як тобі курси?
Курси в мене так було, що я поїхала для початку в табір.
Угу.
Ось там в мене був перший мій <laughs> рівень А1. І оскільки я польську до цього не вивчала, то було важкувато. По поверненню я вже продовжила навчання теж з UniverPL. Це були курси онлайн в групах.
Я пройшла до рівня B2. Ось було завжди комфортно, всі викладачі були дуже вічливі, навчання давалося неважко. Ось. І потім вже перед співбесідою, то я розуміла, що трошки мені бракує комунікативної такої лексики, і саме як на співбесіді себе поводити і тому подібне з польською, то вже онлайн були теж індивідуальні заняття. Ось.
Угу.
І дуже добре теж підготувалася до співбесіди, пройшла її, а потім поїхала знову перед самим навчанням до табору з UniverPL, так, і там вже ще більше готувалася до студентського життя.
Окей. Окей, супер, то ти аж два рази була. І як ти порівняєш ці два рази?
Так.
Були якісь зміни у програмі або там у будь-чому іншому? Чи...
Програма плюс-мінус була подібна, але, звичайно, відрізнялася, більше було щось нових фішок якихось, нововведень, там цікавостей якихось.
Угу.
Ну, було цікаво.
Окей, ти бачила, ми зараз також, у нас є зараз табір, і діти проживають в таких комфортних <laughs> умовах.
Так, бачила. В готелі. <laughs> Так.
Так, як тобі взагалі?
Ну, з однієї сторони, це файно, так, бо комфортні умови, готель, а з іншої, все-таки гуртожиток, ну, мені теж тоді подобалося, як в нас, бо в нас була блочна така система блоків, і теж було супер, що ми теж тоді, я пам'ятаю, створювали списки, що ми йдемо зараз на закупи загальні, наприклад, вечерю разом готуємо, там сніданки, обіди хтось окремо, ось, ну.
Угу. Угу. Ну, в принципі, я зараз також там перебуваю в цьому таборі, і, ну, плюс-мінус все так і відбувається.
Угу. Так?
Тобто, так, є, вони там між собою також домовляються, якось хтось готує, хтось платить. Тобто це лишилось тільки те, що дійсно тепер, типу, це готель, а не гуртожиток.
Ну, так.
Окей, супер. А як ти взагалі знайшла нашу компанію? Бо ти була, вчила з нами мову, ти з нами вступала, ти двічі була у таборі. Як ти нас знайшла і вирішила вступати з нами? Чи що було перше? Певне, табір, так, спочатку?
На самому початку то було так, що я взагалі не думала про навчання за кордоном. Це був десь 9 клас.
Угу.
І мама до мене так підійшла і сказала, чи не хочеш спробувати там щось, вступити десь за кордон, все-таки обрати іншу країну для навчання. Ну і якраз в нашому місті тоді відбувалася презентація від UniverPL. Ми сходили на ту презентацію, мені дуже сподобалося, ну, але я все-таки не вирішила для себе, чи готова я їхати десь навчатися за кордоном чи ні, тому обрала варіант поїхати в табір.
Угу.
І вже після табору я визначила, що буду все-таки вступати, що я буду далі продовжувати вивчати польську мову, що мене це цікавить. Ну і зі всією вступною компанією теж займалися вашою компанією.
Окей, супер, дякую. Скажи, будь ласка, чи плануєш ти вступати на магістратуру?
Ну, зараз би хотілося б зробити все-таки після навчання рік-два перерви, відпочити трохи, плюс хочу попрацювати десь, більш знайти працю в своїй все-таки сфері вже. Ось, здобути якісь нові знання і так далі, і розуміти, куди рухатися далі, чи далі йти, в якому напрямку шукати теж магістратуру. Ну, а так, за рік-два, думаю, десь вступати.
Угу. Окей. А розкажи, будь ласка, про захист дипломної роботи, як він відбувався, складно, легко, як ти писала її, як воно виглядає взагалі?
Угу. Ну, в нас десь в листопаді почалися вже семінаріуми з підготовчі з якби керівником нашої дипломної роботи, на які ми ходили, планували, на яку тему ми будемо писати, дивилися, як взагалі виглядають ці дипломні роботи. Нам там приносили різні книжки, наша промоутер давала всю інформацію абсолютно, яку вона мала. І потім вже після цих семінаріумів, як ми визначилися з темою, то приступили там до змісту, написання розділів. Найважче для мене в написанні було це, бо моя дипломна робота полягала на тому, що я мала взяти інформацію у якихось центрів інформації там туристичної, взяти там в Ужонді там і тому подібне, то мені найважче було дістати з них якусь інформацію витягнути.
Угу.
Бо, на жаль, вони не дуже охоче на це відповідали.
Угу.
Ось, а так, ну, пораджу не відкладатися теж на останній момент, <laughs> бо трохи так було таке, що я десь, а потім щось зроблю, а зараз не встигаю, ну нічого, там за тиждень напишу. Тому було трохи під кінець вже швидко-швидко треба було все закрити, ось, тому це так. Десь плюс-мінус писала дипломну 3-4 місяці, десь так пішло. Ось, сам захист дипломної роботи найважче було це для мене вивчити питання, бо треба було мати відповідь на 60 питань, за 30 питань це були з цілого курсу, і 30 питань було з конкретно моєї спеціальності.
Угу.
Ось. І треба було на початку теж, ти заходиш, якби перед тобою сидить комісія. В нас було це наш промоутер, і другий наш промоутер, який нас перевіряв наші дипломні роботи, декан і запрошений гість. Тобто 4 особи сиділи в комісії. І якби перше це ти представляєш свою дипломну роботу, розповідаєш про неї, свою тему, і що взагалі ти досліджував в цій роботі і до чого дослідження ці призвели. Потім, якщо немає додаткових запитань в комісії, то ти переходиш до відповіді на запитання вже стосовно тих 60 питань. Ти якби лосуєш три питання, ось, одне по цілому курсу і два зі твоєї спеціальності вже. Відповідаєш і далі вже Теж додаткові питання. Якщо немає додаткових питань, то в сумі це весь захист дипломної роботи.
Окей, а наскільки захистилась?
На 5.
А, супер, гратуляція.
Dziękuję.
Які б ти дала поради майбутнім студентам, які плюс-мінус обирають цей напрямок?
Ну, вчити мову. То важливо, так. Бо хоча б так, щоб був розуміння, щоб вміти висловлюватися. Ну і не переживати, бо нічого складного абсолютно немає. Бо я ще теж переживала, в мене там були якісь проблеми там з математикою і тому подібне. В нас з цим, може, комусь цьому буде цікаво, то майже з математикою нічого не було пов'язано, тому там трохи вже під кінець, там третій рік. Ось, а так, налаштуватися на позитив. І навчання буде на легкій проходити.
На цьому наше інтерв'ю завершується. Всім дякуємо за увагу, ставимо лайки, пишемо коментарі, якщо у вас є питання. І всім пока-пока!
Па-па-па-па!